Ранок понеділка почався у Рівному з прощання за полеглим на війні захисником. Сьогодні містяни провели в останню дорогу Ігоря Рубцова. п'ятдесятирічний головний сержант загинув шостого травня внаслідок мінно-вибухової травми, отриманої у бою поблизу села Пречистівка Донецької області.
На жаль, ми проводимо його сьогодні на небо до тих побратимів, котрі вже полягли раніше в той небесний батальйон. Але ми співаємо сьогодні у гімні нашої України, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо ми душу і тіло покладемо за свою свободу.
Ігор Рубцов народився у Хабаровському краї, однак все його свідоме життя пройшло у Рівному. За плечами чоловіка була строкова служба в армії, згодом участь в антитерористичній операції. Тому, коли російські окупанти почали повномасштабний наступ, Ігор без роздумів вчергове став на захист країни. На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, побратими героя.
Дуже ввічлива людина. Ставився до всіх дуже. Був у нас, скажімо, на своєму місці він. Любив Україну, захищав, він був старшиною роти, захищав своїх солдат. Ну і як загинув солдат. Шкода, звісно, дуже.
Дружина військовослужбовця Оксана пригадує, що Ігор мав м'який та спокійний характер, надзвичайно любив життя і своїх синів. Одному із них, двадцятиоднорічному Назару, напередодні приснився сон. Мовляв, Ігор скоро буде вдома, його привезуть і вся родина його зустріне. На жаль, герой повернувся до свого міста на щиті.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Поховали Ігоря Рубцова на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.